На старт – увага, марш! Франківський півмарафон зібрав в обласному центрі понад вісімсот учасників. Бігуни долали дистанції вулицями середмістя. Найкоротший маршрут для дітей був завдовжки триста метрів. А досвідчені півмарафонці могли спробувати свої сили на найдовшій дистанції у двадцять один кілометр. Професіонали та аматори виснажені, але раді, що зробили добру справу. Адже півмарафон благодійний, вісімдесят відсотків вилучених коштів організатори передадуть на реабілітацію бійців АТО. Інша частина – організації «Дім Сірка».
Ми сьогодні бігаємо, а там десь на сході багато хлопців своїм життям ризикують і своїм здоров'ям вже поризикували. Багато хто страшно травмований. Ми хочемо допомогти висловити їм свою подяку.
Спорт – це класно, це здоров'я, це модно і підтримати українську армію – це наш громадський обов'язок і позиція.
Так, мені сподобалось. Я випробував всі свої сили. На початку було трохи тяжко, а під кінець стало, реабілітувався.
Естафетний забіг протяжністю чотирнадцять кілометрів долали представники бізнес-компаній. Серед них мірялися силами й керівники обленерго. В такий спосіб енергетики вирішили показати приклад своїм працівникам, як вести здоровий спосіб життя.
Можливо, саме нашій нації не вистачає здорового способу життя, от то, щоб заставити себе пробігти кожен день чи пройти там до десяти кілометрів, я думаю, що це дуже позитивно буде відображатись на здоров'ї кожного нашого франківчанина чи українця, ну і нація буде здоровіше.
Організатори жартують, півмарафоном в Івано-Франківську вдалося пробити кригу. В місті біг не надто популярний. Втім, кількість учасників показала, що такі заходи можна влаштовувати частіше.
Треба показувати, треба окультурювати, освічувати людей, що біг – це абсолютно нормальна, доступна категорія спорту, яка популярна в цілому світі. Сьогодні, якщо я не помиляюся, в Чикаго відбувається марафон, в якому беруть участь шістдесят тисяч людей. У Варшаві відбуваються марафони, де бігають по, по десять, в Берліні по сорок, в Києві п'ять тисяч. Ну, чого Франківську не бігати? Нам нічого не заважає.
За словами організаторів, на благодійництво вдасться передати щонайменше сорок п'ять тисяч гривень. Також сподіваються, що такий півмарафон в Івано-Франківську стане традиційним.